Президент США Дональд Трамп незадоволений ситуацією з війною Росії проти України, але вірить, що її вдасться завершити. Він анонсував візит європейських лідерів до США на початку тижня. Говоритимуть про приборкання Росії та завершення війни. Американський лідер сказав, що найближчим часом також подзвонить Путіну, який розчаровує його останнім часом. Окрім того, Трамп чергове повторив журналістам, що завжди був і є жорстким до країни-агресорки.
Це жахливі людські втрати з обох боків. Я не в захваті від того, що відбувається, але я думаю, що ми врегулюємо це. Я вважав, що цю війну буде легко зупинити, але ніколи не знаєш, що тебе очікує. Та я вірю, що нам вдасться все зробити.
А на запитання журналістів, чи готовий Трамп перейти до другого етапу санкцій проти Москви за те, що вона уникає мирних переговорів, президент США відповів ствердно.
Зараз з нами на прямому зв'язку Геннадій Дубов, кандидат юридичних наук. Пане Геннадію, вітаємо.
Вітаю вас.
Ну от закінчити війну словами е, Трампу не вдається. На кожне його слово Путін запускає сотню шахедів, десятки ракет. Як е, санкції е, мають вибити зброю з рук злочинця, саме Путіна, якщо ці санкції будуть введені?
Ну, тут більш, мабуть, не як, а які санкції, тому що механізм як, він зрозумілий, бо Російська Федерація так чи інакше експортує серйозну кількість товарів на сотні мільярдів доларів. Передусім мова йде про енергоносії і, власне, отримуючи цю валютну виручку, в змозі підтримувати свою економіку, купувати товари, в тому числі подвійного призначення, і за великим рахунком фінансувати воєнні дії на території України. А от які санкції? Це відповідь також достатньо проста з одного боку, це вторинні санкції саме на покупців найбільших, власне, російських товарів. Сьогодні перша трійка виглядає як Китайська Народна Республіка, Індія, Туреччина, ну і, і також дуже багато інших країн поменше. І, відповідно, вторинні санкції означатимуть, що західні країни вводитимуть обмеження на свою торгівлю і, відповідно, накладатимуть інші негативні наслідки, юридичні передусім, на, відповідно, держави, які торгують з державою-агресором. І у цьому зв'язку політика американців, вона полягає в наступному, що вони хочуть, якщо і робити цей крок, достатньо важкий, в тому числі і для американської економіки, тому що економіки і Індії, і Китаю, і інших держав, вони становлять суттєву частину світової, щоб зробити це, відповідно, у синхроні з європейськими країнами. І от на цьому моменті сьогодні йде дискусія, бо Європейський Союз, він до певної міри утримується навіть від риторики конфронтаційної, власне, у відношенні до Китаю і Індії передусім. Тому, власне, думаю, що ця імовірна зустріч, яку Трамп, на яку Трамп закликає європейських лідерів, вона стосуватиметься саме цього питання.
Пане Геннадію, а от якщо говорити про ось цю цілеспрямовану, як ми розуміємо, атаку на Кабінет міністрів України, то наскільки руйнування і така зухвала атака на адміністративні будівлі, наскільки це впливає на кваліфікацію в міжнародному гуманітарному праві цих злочинів?
Ну, справа в тому, що, на жаль, тільки по місту Києву у нас таких прикладів не в плані органів держави, а в плані об'єктів, які не мають прямого відношення до, власне, військових, їх вже, на жаль, десятки, якщо не сотні. Ми маємо загибель цивільних людей і так далі. Тому орган державної влади, вищий орган виконавчої влади в Україні, яким є Кабінет міністрів, він має радше таке більш символічне значення, що сьогодні, власне, атакується в тому числі і органи управління держави, і саме по собі це на кваліфікацію не вплине і, мабуть, як на привід для того, щоб іншим чином ставитися до, до дій Російської Федерації також, це скоріше просто те, що вибивається із, на жаль, дуже-дуже довгого ланцюжка кривавих подій і атак на об'єкти в столиці України, і насправді не тільки, тому що органи влади там в Сумській області, в багатьох інших атакуються ледь не щоденно, і якоїсь окремої реакції саме щодо адміністративних будівель ми ніколи не бачили. Тут все-таки трошки інший символізм, але в будь-якому випадку приводів для того, щоб реагувати у Заходу дуже давно, починаючи з, мабуть, чотирнадцятого року, предостатньо.
А що змінилося, на вашу думку, пане Геннадію, після зустрічі Шанхайської організації співробітництва? Тому що складається враження, що ніби російський диктатор саме після цього візиту туди розправив спину.
Ну, чесно кажучи, я би так не оцінював, тому що ШОС збирається кожного року, і Путін був представлений неодноразово на цих самітах. Крім цього, є БРІКС, крім цього, є група двадцяти, хоча на останню він їздить набагато рідше. Тому це лише певний показник, ще раз, він хотів продемонструвати, що не знаходиться від всього світу в ізоляції. І тут слід визнати, що це так, тому що ізоляція стосується приблизно там п'яти десятків країн, передусім країн, які ми називаємо цивілізованим світом, тобто це країни Євроатлантичного блоку, Японія, Південна Корея і на кшталт цього. Країни Азії, країни Південної Америки, країни Африки, вони в цілому достатньо лояльно, на жаль, для нас завжди протягом всіх років війни ставилися до Російської Федерації, і в тому числі завдяки ним Російська Федерація в змозі тримати свою економіку на плаву і фінансувати війну.
Ну, дійсно, поки Путіна будуть тримати за руку, посміхатися йому в обличчя, як це робив прем'єр-міністр Індії, будуть гроші у Російської Федерації, і, власне, і буде продовжуватися фінансування цієї війни. Дякуємо вам, що долучилися до нашої розмови і до ефіру. Геннадій Дубов, кандидат юридичних наук, був з нами наживо.